Добрий день, любі діти! Запрошую вас до творчої майстерні. Діти обожнюють метеликів. Це одні з небагатьох комах, які не викликають страху. Гарні, різнобарвні, цікаві. Пусти метелика, пусти, нехай летить над світом. Він ще навчитися не встиг літати разом з вітром. Лети, метелику, лети в зелену казку літа, але не переплутай ти вогнів із сяйвом квітів. Молодці. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, гуашеві фарби, два пензлика, один з жорстким ворсом широким, другий звичайний, ножиці та целофановий пакет. Спочатку ми наш пакет зав'яжемо посерединки на вузлик. Ось так зробимо. Так, добре, добре. Так. Ось так. З одного краю відріжемо і трохи відріжемо з іншого. Ось так. Це буде основа для штампа крил нашого метелика. Тут трохи менше, тут більше. Та приготуємо відразу синю та чорну фарбу. Починаємо синьою фарбою наносити фарбу на пакет, але не до кінця, ось так. Широким ворсом пензлика і так само зверху. Наносимо багато фарби, не жалкуємо. І зверху синю фарбу, ой, чорну фарбу. Беремо наш пакетик та прикладаємо його до аркуша.
Розправляючи наші крила, формуємо метелика та добре ось так пальчиками проводимо. Підіймаємо. Так, ось так у нас вийшло. А зараз тоненьким пензликом формуємо нашого метелика. Проводимо ось так крила та намалюємо голівку і тулуб нашому метелику. Не забуваємо за вусики. Поки буде висихати наша фарба, ми намалюємо квітку, до якої летить наш метелик. Цією фарбою намалюємо серединку нашої квіточки. Ось так. Вибираєте колір за бажанням, щоб намалювати пелюстки. Я вибрала такий бузьковий колір. Краска вже на метелик у нас трохи підсохла. І зараз ми намалюємо прожилки на крилах метелика. Тепер можна його ще додати кольори, наприклад, жовтого кольору, трохи червоного кольору. Такі от можна цяточки поставити.
Кінчиком пензлика намалюємо очки нашому метелику та ротик. Ось так. Ось такий метелик вийшов у мене. Малюємо, фантазуємо, у вас все обов'язково вийде. Чекаю на ваше фото. До побачення, малята!